Традиційне святкування Дня Києва відчувалося і на Дніпрі. Там уже не один рік поспіль в останню суботу травня свої вітрила підняли яхти. Цю красу не описати, її потрібно лише побачити.
За кілька хвилин до початку регати дев'ятирічний Максим Буряк готує яхту до змагань, перевіряє кріплення та ретельно миє палубу. Каже, з цього починають всі майбутні капітани. У плавання хлопець ходить вже 3 роки.
Пока что я юнга, а в будущем, может, стану и капитаном. Самые интересные были поход там, где возле церкви, там, где много водорослей. Завались, они повсюду.
Погодою майбутній капітан задоволений і ставить оцінку «відмінно».
Ветер был хороший, сильненький, не слабый.
Наостанок юний підкорювач хвиль дає майстер-клас із в'язання вузлів та розмальовує нашу знімальну групу бойовими візерунками. Вже за тиждень разом з екіпажем і за сумісництвом родиною знову відправиться в плавання.
На следующие выходные пойдем на Славутич. Тоже семейным экипажем, естественно, четырехдневная гонка будет.
У регаті бере участь 31 екіпаж, представлені яхти різних розмірів та класів, деякі зроблені власними руками. Походити на дніпровських хвилях приїхали і ветерани. Валерій Хелемський під вітрилами більш ніж півстоліття.
Занимаюсь парусом с 56 года. Ну, это жизнь, это в основном моя жизнь, которая прошла на воде.
Регата присвячена спеціально Дню Києва, і хоч змагання носять святковий статус, проте мають визначений маршрут між Подільсько-Воскресенським та пішохідним мостами та чіткі правила.
Чотири кола буде. Вони йдуть до відповідності, який буде напрям вітру. Напрям вітру може всередині гонки теж помінятися. Тоді може бути змінена дистанція. Ну, сьогодні вітер непоганий.
Після зборів капітанів відбувся старт. Вітрильники майже заполонили всю акваторію річкового вокзалу. Вітрильний спорт технічно і фізично складний. З одного боку це боротьба з суперником, з іншого – зі стихією. Та дніпровські хвилі були сприятливими для учасників святкової регати. Владислав Красніцький, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».